Всім привіт! Ви на моєму каналі MI DIY, і сьогодні недільна рубрика «Корисні поради у в'язанні». Сьогодні розглянемо таку тему, як правильний підбір ниток для в'язання. З початку свого в'язального шляху не бажано вибирати найдешевшу пряжу. Неякісні нитки і неправильно підібрані можуть погано впливати на результат в'язання. Процес в'язання неякісними нитками також може бути і дискомфортним, і важким. І на початку також не варто брати сто відсотків бавовняну пряжу, ось, наприклад, як ось ця, тому що вона занадто жорстка і нею буде важко в'язати, і, скоріш за все, з незвички будуть боліти руки, і це може відбити охоту до в'язання. Також не варто для перших робіт брати фантазійну пряжу, ось, наприклад, як ось ця травка, або ось така з ефектом хутра, тому що неї теж важко в'язати. Якщо щось, наприклад, неправильно вийде, то дуже важко розпустити в'язання. Хоча вироби з такої пряжі дуже гарні і, ну, спокушають, хочеться нею в'язати, але для перших робіт не варто. Найідеальнішим варіантом на початок це є акрил, наприклад, ось ця ниточка, або акрил бавовна, ось ця Yarn Art Jeans. І нитки середньої товщини на гачок, наприклад, три, чотири, максимум п'ять. Ця пряжа легко розпускається, гарно тримає форму, м'яка і приємна на дотик. Найкраще вибирати е, ту саму пряжу, яка є вказана в майстер-класі, для того, щоб все вийшло так, як би хотілося, і вийшла та сама картинка, як на е, вийшла та сама іграшка, як з картинки. Е, найпопулярнішими для іграшок і речей є такі нитки. Ось ці Yarn Art Jeans, ось вона, ось вона, ось вона, дуже велика палітра кольорів. Е, також Yarn Art Jeans Plus, ось така вона грубша, бо Yarn Art Jeans трошечки тонша ниточка на гачок номер три. Yarn Art Baby, Alize Cotton Gold, в мене Alize Diva, Cotton Gold я не маю. Gazal Baby Cotton, Gazal Jeans з Gazal в мене є, ось Gazal Rock'n'Roll з таким металевим відблиском. Himalaya Dolphin Baby, дуже популярна плюшова ниточка. Так, отже, поговоримо далі детальніше трошечки про пряжу. Хочу розвіяти деякі міфи щодо акрилової пряжі. Ось акрилова, повністю сто відсотків акрилова пряжа, і ось це, наприклад, сто відсотків акрилова пряжа. Не дивлячись на те, що вона є синтетичною пряжею, акрил не викликає алергічних реакцій, і вироби з нього виходять дуже м'якими на дотик і мають хорошу теплу, теплоізоляцію. Ось це, наприклад, Alize Diva, це не пам'ятаю, яка марка, але дуже вони приємні, м'ягусінькі-м'ягусінькі на дотик виходять. Ось, наприклад, такий чохол на телефон зв'язаний абсолютно з сто відсотків акрилу. Дуже гарненько тримає форму і дуже м'який на дотик. Це так само зв'язано з Alize Diva, тільки іншого кольору. Акрилова пряжа міцна, не втрачає кольорів під дією сонця. Акрил дуже гарно фарбується, тому дуже має велику гаму палітру кольорів.
І єдиний такий мінус з цієї акрилової пряжі, вона сильно електризується, і деякі ниточки, коли ними в'яжеш гачком або спицями, вони скриплять. Ось такі акрилові ниточки. Далі, популярності набуває ще бамбукова пряжа, в мене її зараз тут немає. Це абсолютно чиста екологічна пряжа, так як бамбук має натуральні антибактеріальні властивості. Вироби з цієї пряжі вони м'які, міцні, гіпоалергічні і не електризуються. Вона ідеально підходить для в'язання легеньких літніх речей. Але найбільше ниток е- користуються популярністю з поєднанням натуральних і синтетичних волокон, наприклад, як YarnArt Jeans, YarnArt Jeans Plus. Тут п'ятдесят п'ять відсотків акрил, все інше бавовна. Ні, сорок п'ять відсотків акрил, п'ятдесят п'ять відсотків бавовни. Вони характеризуються тим, що мають міцні волокна, це синтетичність акрил дає, і в поєднанні з хорошою гігроскопічністю і повітряпроникністю бавовни, натуральної, натуральної ниточки. При пранні ці речі не розтягуються і їхній колір не вицвітає. Ось це, наприклад, ось тут поєднання, це YarnArt Jeans, YarnArt Jeans Plus, також поєднання бавовни і акрилу. Газал, наприклад, ось це, що в мене, це поєднання акрилу, поліаміду і шерсти мериноса. Також дуже м'ягесенька, приємна на дотик. Тільки єдиний мінус, читала з них, хоча е, я зв'язала з неї пов'язочку, ну нічого поки що з неї не діється, ще трошечки розтягуються вироби з газала, але в загальному дуже гарно носяться і приємні на дотик. Бавовняна пряжа, ось покажу, ось бавовна, сто відсотків бавовна. Вона легка, міцна, але не еластична. Ну, не тягнеться зовсім, бо, наприклад, якщо взяти акрил, от він м'ягусінький і такий еластичний, вироби з нього е, доволі так, ось, наприклад, ця пов'язочка з газала, о, тягнеться гарно. Якщо взяти е, з бавовняної повністю, ось, наприклад, таке ось в мене зв'язано, вона майже не тягнеться. І така жорстка. Жорсткі вироби трошечки з неї виходять, але зате гарно тримають форму. Наприклад, ось тут вушка зв'язані, вони гарненько тримають форму з бавовни. Отже, бавовняна пряжа легка, міцна, але не еластична. Але це саме універсальна ниточка. З цієї пряжі можна в'язати іграшки, і амігурумі, і дитячий одяг, і літні речі, і різноманітні аксесуари. І також в'язані вироби з цієї пряжі можна прати в пральній машинці. І це доволі довговічний такий матеріал. Так, це чисто бавовняна. Ось покажу, наприклад, ще вироби з бавовна акрил. Дуже багато амігурумі з них в'яжуть. Це з YarnArt Jeans. Ось ці ниточки, дуже велика також в них палітра кольорів. Е, так, YarnArt Jeans Plus, ось. Трошечки грубша пряжа, і вона виходить, іграшки ті самі, трошечки більші.
Ну, просто якщо для іграшок і, наприклад, дитячих речей, то найідеальніше, як на мене, YarnArt Jeans або YarnArt Jeans Plus. Так, ну а це фантазійна пряжа, відложу її. Так, це бавовняна розказала. Так, ще в нас залишається поліестерова пряжа. Наприклад, Himalaya Dolphin Baby повністю йде поліестер, сто відсотків поліестер. Це синтетична пряжа, але вона є абсолютно гіпоалергенною. Іграшки і речі з неї виходять надзвичайно м'якими. Вона безпечна для шкіри дітей і не викликає реакцію. Дуже багато зараз і дуже популярна ця е, плюшева пряжа, і пледи з неї в'яжуть, і подушечки, і іграшки, і речі. Дуже великий спектр, де її застосовують. Але плюшова ниточка, вона трошки делікатна і потребує особливого догляду. Речі з неї треба прати вручну або ж в хімчистці. Ну, ось такий дуже маленький, коротенький огляд пряжі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Не забудьте підписатися, і в наступній темі ми розглянемо правильний підбір інструментів і чим наповнити іграшку.